Усім привіт! Сьогодні нам прийшла отака от посилка. Там стоїть спеціальний апарат по печатці пластика.
Ух ти.
І у нас, якщо на комп'ютері сканувати любу розтягнути там на комп'ютері мишкою, і цей апарат напечатає тобі справжній пластик.
3D-модель.
Да.
Все, от хоч хай батько займається.
Починаємо.
Так, і отже, придбали ми собі 3D-принтер. Зацікавився я питанням, натрапив на так звану ДрукАрмію. Щоб допомагати нашим Збройним силам, ми придбали такий принтер. Це Creality K1C. Там у них на сайті є купа довідникової інформації. В принципі, для того, щоб допомагати нашим Збройним силам, не потрібно відносно багато коштів. Вистачає і, грубо кажучи, 200-300 доларів для принтеру.
Воно тут високо.
І далі вже по пластику там основні витрати будуть іти. Що ти мене чекаєш чи що?
Ні, я мусіха витягую.
А. Основні витрати — це пластик. Значить, взяли ми і дві бабіни отак пластику, вони поки що закриті, пізніше ми вам їх покажемо. Це чорний колір і колір хакі по 3 кг в кожній бабіні.
За стекло, да?
Юра, по чому вони там вийшли?
У нас диви, диви.
400 з чимось кіло, чи скільки там?
Давай, давай.
1201.
Ну, 400, там 410 чи щось таке
Це 3D.
Да.
гривень за кілограм вийшло.
Ось, папа. Давай витягуй.
Пластик це так званий PLA, чи PLA, чи PLA. Ми в цій темі, ну, грубо кажучи, дерев'яні.
Тихо, не телефон.
Так, ото пару відосів подивились, подивились відео від ДрукАрмії, подивились відео від
Бодя.
Оце.
користувачів, що там як приблизно робиться.
Можеш залізти прямо в карман.
По теорії, в принципі, ну, нічого страшного, нічого складного, ну, а там уже досвід покаже.
Бачиш, а оце дивись, папа.
Потом все оставим.
Надалі в подальших відео після розпаковки, там після першого
Вентилятор навіть.
Забирай.
пробного друку, сподіваюся, в цьому відео ми щось та й зробимо, щось надрукуємо, хоча б тестову модель стандартну.
Ух ти, папа. Кузнец. А ось що це відкриє.
Будемо пробувати друкувати щось для наших Збройних сил. Ну, в частності, це оці
Давай
Сейчас, подожди.
хвостовики на скиди, на снаряди, щоб він летів туди, куди потрібно. Ну, там купа, коротше кажучи, то вже пізніше будемо вам демонструвати, що до чого і як, тому що дуже складно сказати вам зараз весь перелік продукції, які потрібні нашим Збройним силам.
Це ось о пластик. Мені дорога. Це такі круглі.
Там багато всього. Тобто ДрукАрмія надає ці креслення модельки 3D, надає інструкції, з якого пластику там, що там, які приблизно налаштування потрібні.
Я заберу. Отакі.
А ви вже далі якби граєтесь. Ну, знову ж кажу, це для нас нова тема, тому... Мусь, одійди назад, я...
Вот тут должно что-то прикручено.
Да, одійди, отходь. Отходь, отходь.
Тут ручка, наверное, должна быть.
Мусь, да, прикрутим.
Що там, напхнули поролончика нормально. Що там, а він як, дозбирати потрібно ще щось, напевно, да?
Да.
Ну,
Це інструкція.
Фільтр вугловий, да? Це як ото, знаєш, як я огляди дивився, дивився, покажу. Це ж для того, щоб небезпечними пластиками ну, печатати.
А.
Диви.
Що?
<laughs>
Так там сітка обична.
Ні, ну є трохи гольку, он з тої сторони посвіти.
А, є, ось, бачу, бачу.
Ну, воно ж це ж. Що це таке? Ну не може бути такого.
Є. Ну да.
Ну, коротше.
Ні, а може він як адсорбер, знаєш, в этот, впитує в себе, ні?
Та ніхто це не буде цього робити, Коль.
Ні, чи должно проходити?
Ну воно ж, да, він назад буде видувати. Так, перестань. Мусій.
Так, ну що? А ну покажи, поки що ми там, этот, філамент, да?
Да.
Філамент поцепили той, що навіть був в комплекті, зробили ж ми розпаківку. Значить, тут і ключі, змазка там є, ну, коротше, багато чого, флешка з відосами, з навчальними, там, що і як там збирати, як розбирати. Не буду, я вам не буду його переповідати, якби це зайва витрата часу вашого буде. Пройшли ми всі перевірки, там калібрування, все таке інше. Мова, правда, тут кацапська, ну що ж поробиш. А що у нас этот? А як там ото, знаєш? Чи це воно зараз перевіряє, да?
Це ж він зараз нагріває сопло до 220 і почне видавлювати этот пластик.
Ага. Тестовий, типу.
Ну, ні, просто заправить головку.
А, ну ти ще этот, як його, кораблик не включав, да?
Кораблик? Не, сейчас, не, сейчас сначала він же ж, да, щоб він же ж, короче, надавив екструдер, щоб був повний.
Човник, човник, човник. Видавив роботу. Коротше, проводив він тут собі продувку, обдувку, там перевірку, калібрування. Потім, ну, під'єдналися спочатку до мережі Wi-Fi нашої, потім він перевірявся, потім він побачив оновлення, скачався, потім знову перевірявся. Ну і зараз уже, типу, щось повинно бути. Що малувато може якась, чи щось невірно.
Ну, сейчас буде дуть.
Чи воно щось. Ні, ну ти ж як там, заправ, воно ж там саме тоді ж там моторчик там же ж ззаду, да?
Ну, вроде заправив, да. Ну да.
Ну, коротше, така штучка, а?
Пока не тяне.
Ну, не зрозуміло. Коротше, щось чи. О, Юр, температуру, ну дивись.
На, завершено, бачиш. Ну, це ж температура, да, це не дозаправив, да.
Щось не пішло.
Угу.
Так а що, я не бачиш, що воно не пішло?
А як він побачив? А ну, ще раз.
А замочок там отой чи що?
Ні, я відкрив, а ну.
Відкривай.
Ну що? Щось, коротше, нагрівається.
Ну, сейчас він нагрівається, да? А ну, сейчас.
Ну, якийсь факап, коротше.
Сейчас, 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 сейчас.
Не їди.
Можна відкрити просто, поняв?
Не.
Сейчас, от як почне видавлювати, можна допомогти підтолкнути, щоб він зацепив його, поняв?
Та Бог його знає. Воно ж должно бачити, що воно не йде чи йде.
Ні, він не бачить, як він побачить.
Ну давай зараз розберемося тоді і побачимо, що воно там.
Угу.
Так, неначе у нас що вийшло? Ну, не довели філаменту сюди до цього моторчика, там же ж всередині в самої цій головки, там що, ні?
А ну ща.
Що, знову ні?
Ща, ща. Ну подивись, ні, зараз буде здавити, я хочу пощупати, чи тяне, чи ні.
М.
Пішов.
Пішло?
Да, потягнув.
І, ну, не довели там, коротше, уперлося і трошки цей.
Да, там уперлось, наверное. Сейчас раз оце. Сейчас должен піти.
Вийшло не так, як хотілося, ну, неначе зараз чекаємо далі, що воно буде.
Не сюда.
О, пішло!
Пішло?
Какашки пішли.
Вон, Мусь, дивись.
Бачиш чи ні?
Ага.
Богдан.
Двері можна відкрити би було, яка різниця, бо воно погано видно.
Да, можна. Да. Вон диви, видавлю, бач?
Какашка.
Все, заверш.
Ну це тестове.
Все, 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 все.
Все, закінчилося.
Подивіться.
Все.
Все вже. Ну все, витягнуть, да, чи як там, чи що тепер треба робити?
Та нічого, забираємо ту какашку.
А, чи ти так хочеш забрати? А, вона забирається легко.
Ну, да.
Гаряче.
Ну, воно ж далеко, воно не прилипло.
Ага.
Какашка.
Какашка. А ну, одійди, бодь, не видно, бодь, одійди назад, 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 до мене, до мене йди.
Какашка. Так, файли.
Підожди, не спіши, Юр. Що тут у нас? Тестові файли, виходить.
Ну.
А, ти вже натиснув.
Так, калибровка.
Запустили першу тестову роботу, ну, принаймні намагаємося. Стирчить там пластик, чи то нічого, да?
Да, ничего, да, потом одируем.
Чи то розбереться.
Да, потом одируем его.
Коротше, а ну, запали екранчик, що він потух. О.
А ти
Ну, тестова.
Выполняется очистка сопла. Він сейчас поїде десь.
Ага, почисте.
Да.
<laughs> Капець.
Бач, пробує, де це это.
Ага.
А, ну калібрує, де та щетка, понял?
О, прикол. Ото щетка для очистки, типа?
Угу.
Капець. Ото китайці дають. Так, ну у нас тут виходить тестовий цей човник.
не хочеш.
Тут у нас на екранчику, бачите, вхід виконання робіт, температура філаменту там, да?
Ну, це ж бач.
Чи екструдера, отож, чи як він.
Ну да, ну це ж, наверное, внутри 29 в камері, 44 це стол, і отож, да.
Ага. Вентилятор ось показує, а світло. А ну клацни.
Ти не хочеш.
А, світло є он, да,
Що?
Світло є.
підсвітка ж є, бо я думаю, кажу світло.
Капець, він тіліпається, слышь?
Щоб ви розуміли цю машину, щось тут треба стол якийсь понадійніше, бо щось тут, диви.
Да він даже я не можу удержати.
Не можеш удержати?
Ні, ні, ні.
Ну це там як там, швидкість друку ще може виставити менше трошки, чи як там ото, знаєш?
Ну та пофіг, да, що, воно ж все вместе тіліпається.
Диви.
Ну це ж типа, да, швидкість.
Диви, шпари. Ну це швидко, дивись прям, бачиш? <laughs> Цацка.
Ні, ну це ж типа його можливості зараз показує, поняв? Ну, то есть на максимальній швидкості все.
А, чи то потом ти ж там, да, там?
А ти ж вже потім на, ну.
По факту, як робота яка ета, ти вже потім будеш там, да?
Да.
Капець. Човник уже плить можна, он диви.
Угу.
Ну подивимося, як воно буде. Он диви. Диви, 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 диви. Страшна машина.
10% напечатало.
А, і час тут, да?
16 хвилин.
Ну вже 13.
Ну, залишилось 13.
13. Ну залишилось 13.
2 хвилини пройшло, би. 3 хвилини пройшло.
3. А, ну тут човник такий не маленький, да?
Он десь заповняє вже когось. Ну як, ну це ж такий він, який є.
Ні, я на малюнку там подивився, ну не просто там, знаєш, а там ще і ця є.
Да, ну, і труба, да.
Мостик капітанський.
Ну, в основному всі дивляться на трубу там.
Ой-ой-ой-ой-ой. Все, отходьте, він страшна машина для вбивства, ну його лісом. Та не відкривай, хай сушиться.
Так що, как внимательно, да, це він камеру там чи що він там обдуває.
А, чи це все?
Вообще, це непонятно, що це дує. А, це він саму головку обдуває.
Кораблик готовий.
Вау, може подивитися?
Отпав легко, да?
Ну да.
Так, а ну дай, ні, дай мені мусь, на огляд дай мені його. Щас, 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 я налаштуюся. Та ні, ні, не пхни мені отак, а ну, Юр, на, подержи. Дай, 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 дай.
<laughs>
Так.
На низ ото попчухувати ще ж, поняв?
Ні, ну низ, ну оце.
Ну це, да.
Та пойдет.
А, то воно відпадає, да?
Може подивитися? Пап, може играть?
Та підожди, дай.
Бачу, це ж те, що сопелька висіла, бач.
Ага, ну це спочатку трошки тут була. Ну це таке.
Може играть? Дай, дай, дай.
Ну, з виду так, неначе якби, да?
А ну, подожди, та подожди, Мусь, ща. Ну дай.
Ну, нормально.
Та ну нависання он, диви, нормально он.
Ну нема таких соплей, от що.
Нема ж. Ні, ну да.
Оце спереду тут трошки воно там сопля висіла.
А це ж та сопля висіла там.
Ну це таке, воно ось о, тернув тут етім і все.
Ну да, наждачка.
Ну, підшліфував його, та і все.
Та й іграшка пойдет. Та дай йому, хай грає.
А так диви яка. Дай я дозніму відео. А так ось, в принципі, іди перевіряй, попливе чи ні.
Пошли, видео будем снимать.
Так, ну що, та ні, іди, на відео я те не буду знімати вже.
Ну як він буде плавати?
Так, получається, що, в принципі, ще й вдало.
Наташа!
Будемо дивитися далі на ДрукАрмії, що там, які у них є завдання. Це там купу програм.
А ось я бачу, він зганяє ось до, ну, до, получається, до 30 градусів.
Що?
Це ж він дує. Це він зганяє його.
А, ну екструдер, типа він, да?
Ні, не екструдер, головку печатає.
Ну головка, так це ж екструдер, ну.
Да. Ні, екструдер це ж подача.
А то головка.
А це називається екструдер. Да, це ж головка, ну.
Ну, коротше, ну, в стан спокою, коротше, йде.
Да.
Робить те, що йому потрібно. Ну, в принципі, дивись, ну, якби і вдало, бо я як відоси дивився, не плаває?
Не плаває. Ні. О, отак падає на бок, бо кабіна висока.
<laughs> А, ну, понятно, баланс, нема балансу, не передбачений. Якби поширше, побільше разів 10, ото тоді б, може, то і поплив.
Ну да, отак воно так раз. Ну це як отак плавати оце.
Ясно.
Грайся.
Коротше, все нормально, будемо дивитися, що там і до чого, і в подальших відео обов'язково вам покажу, що у нас вийде і як ми будемо з ним гратися. Особливо тут таких відосів повчальних ви не знайдете, тому що ми не спеціалісти в цьому, будемо показувати вам саме практичну сторону, а такі учбові відео, як що робити, є на Ютубі достатньо багато.
Ну, ти бачиш, ми взагалі ж не розуміємо, і ми не розібралися ж, так що це нічого там страшного немає.
Ні, ну що, да, страшного нічого немає. І щоб долучитися до ДрукАрмії не потрібно. До речі, цей же ж човник, самий дорогий човник, певно, у світі, бо коштує він 24 тисячі гривень. <laughs> Ну, це ціна принтера. <laughs> Ну, перша робота здрукована. Чим більше буде робіт, тим менше буде ціна вже їх.
Там де ціна буде.
Ну, то таке вже. І так, якщо ви хочете долучитися саме до ДрукАрмії, то, в принципі, баксів 200, ну, можливо, там 300 плюс-мінус, і вам вистачить. Цей ми взяли вже, так би мовити, запасом під різні види пластику. Ну, коротше, там такий список, я не буду тут зараз вам розповідати, бо я сам цьому до кінця не розумію, тому на цьому поки що все. І до зустрічі в нових відео.